Звати мене Максим Левчук, я є засновником даного телеграм-каналу. Основною ціллю, метою даного каналу є відкривати людям очі на існуючі проблеми сьогодення. Можемо просто, скажімо, подивитися на наших пенсіонерів, подивитися навкруги, і хто б хотів, скажімо, собі такого майбутнього. Я думаю, мало хто. Ми показуємо один з варіантів вирішення цієї проблеми для кожного з нас. Незалежно від того, скільки вам сьогодні років, які у вас заробітки, скільки ви заробляєте, на якому рівні ви знаходитеся, скажімо, фінансовому. Починати варто вже і сьогодні. Тому що, ну, якщо ми самі про себе не подбаємо, про нас точно не подбає ні держава, ні хто інший. В першій частині, скажімо, презентації я покажу саме інструмент, за допомогою якого ми і працюємо, що ми пропонуємо людям. Хто зрозуміє, вам, скажімо, плюс, і ви собі самі зрозумієте, наскільки це важливо. Хто не зрозуміє, це особисто кожного, скажімо, діло. Ми нікому нічого не нав'язуємо і не намагаємося, скажімо, нав'язати свої думки чи когось на щось розкрутити. Суто інформативно, презентація, далі ви собі приймаєте рішення. Друга частина презентації буде саме як за допомогою цього інструмента, знаючи цю інформацію, можна вже і сьогодні почати заробляти доволі таки непогані кошти, якщо дотримуватися тій системі, яку ми будемо рекомендувати. Повністю в супроводі, ну, навіть не керівника, а наставника, який завжди підтримує, завжди допоможе і буде повністю на шляху супроводжувати кожного з вас, хто прийме рішення, що йому це дійсно потрібно і хоче цим займатися. <clears throat> Перейдемо безпосередньо до самого інструмента, самого, скажімо, ну, саме це тема, до теми. Отже, життя кожної людини можна поділити на три основних періоди. Перший період – це від народження до років 20-25 ми навчаємося. Далі в нас наступає другий період часу, коли ми йдемо на роботу, ну, хтось власну справу відкриває, хтось бізнес, тобто, ну, кожен по-своєму розвивається. Але в кожного з нас, незалежно від того, скільки б ми не заробляли, настає той третій період, і ми нікуди від нього не втечемо, саме коли ми працювати вже не зможемо. Чи по віку, чи по стану здоров'я, кожна людина з цим колись спіткнеться. Що робити в цей третій період часу? Які, скажімо, варіанти, які, ну, з чим ми зустрічаємося? Ми реально зустрічаємося з проблемою, яка вже сьогодні нам явно показує, що треба вже щось починати робити. Тому що сьогоднішні пенсіонери, погодьтеся, живуть за межою бідності. Як вирішити цю проблему? Що для цього треба зробити? Скажімо, ми показуємо приклад практики більш розвинених країн, яка вже працює там більше 150 років, і саме із-за цього, скажімо, пенсіонери в третьому періоді часу, тобто, ну, люди в, скажімо, старості мають можливість подорожувати, відпочивати, насолоджуватись життям, дійсно відпочивати, тому що, ну, кожна людина цього заслуговує. Погодьтеся, прожити, ну, скажімо так, пропрацювати 30-40 років і потім ще третій період часу, коли вже старенький стаєш, ще думати, де тобі заробити гроші. Ну, я б собі цього не хотів. Якщо подивитися на ці три періоди з фінансової точки зору, то в перший період ми, в принципі, на наші фінанси ніяким чином не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки. Другий же період ми зростаємо в фінансовому плані. Хтось, як я казав, відкриває власну справу, бізнес. Кожен доходить до тої, скажімо, вершини, ну, в фінансовому плані, на якій йому комфортно. Тобто одні люди завжди шукають щось нове, другі люди, скажімо, спиняються на 10-12 тисячах заробітної плати, а декому не вистачає і 100 тисяч. Кожного свій рівень. Але так як бідного, так і в багатого, колись в житті настає той момент, коли він дійсно працювати вже не може. Чи, як я казав, по стану здоров'я, чи по віку, в кожної людини, як був перший робочий день, так буде той останній робочий день. Відповідно, якого майбутнього ми для себе би хотіли? Що ми робимо сьогодні для того, щоб, скажімо, наш рівень життя, так як от, ну, нам, в приклад, скажімо, кожен пенсіонер сьогодні, що ми робимо для того, щоб наш рівень життя не був на рівні соціальних виплат? По суті, більшість людей, більшість українців сьогодні нічого не робить. І реально стикається з тою темою, з тою ситуацією, коли в цьому третьому періоді лишається сам на сам зі своїми проблемами, своїми негараздами на 2-3 тисячі державної пенсії. Ну, погодьтеся, на ці гроші мало хто може вижити, навіть квартплату не заплатиш. Але такі сьогодні, скажімо, реалії життя. Що для цього роблять, для того, щоб вирішити ці питання? Люди в більш розвинених країнах. Щоб їхній рівень життя був хоча б на тому самому рівні, або в кращому випадку навіть покращувався. Вони в цей другий період часу з першого свого робочого дня до останнього відкладають собі на старість. І, відповідно, вони в цей третій період мають той капітал, мають ту фінансову незалежність, за допомогою якої вони собі можуть і відпочивати, і насолоджуватися життям, і подорожувати, і внукам, дітям купувати щось толкове, а не там прийти і два банани, один апельсин. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тобто, в фінансовому плані кожна людина, європеєць, американець, будь-де вони вже, скажімо, дійшли до того вже давним-давно. В них з молоком матері передається ця звичка, що привчись відкладати собі якусь невелику частинку на потім. Потім буде легше, потім не будеш думати, де тобі взяти кошти. У нас же ж в Україні яка проблема?
В принципі, пенсії скрізь рівні. В Америці їх взагалі немає. Там нема пенсійного фонду, ніхто не начисляє пенсії, вони самі собі пенсію створюють. А в Європі на сьогоднішній день є трьохрівнева пенсійна система. Так як і в нас, так як і в Європі, 20% складає саме соціальні виплати, те, що нам платить держава. За всі роки, які ми віддавали, скажімо, роботі і працювали на державу. Єдина велика різниця, що на цих 20% в Україні пенсіонери і виживають. В Європі же на сьогоднішній день існує трьохрівнева пенсійна система, а саме 20% те, що нам платить держава, 30% тої фінансової подушки, фінансової незалежності, скажімо так, складає те, що їм накопичує їх роботодавець протягом того періоду часу, поки європейець працює на роботі. Він бере частинку з їхньої зарплати, відкладає їм на цей третій пенсійний період. Але основу, скажімо, основу того їхньої, скажімо, свободи фінансової саме складають ці необов'язкові накопичення, які вони самі собі просто відкладають. Тобто невеличку частинку з кожного свого доходу кожен, скажімо, європеєць, людина, яка думає про своє майбутнє, відкладає собі на потім. Тому що там ця практика існує більше 200 років. І в них вже, як кажуть, з діда з прадіда просто передається це як звичка, це як заплатити за квартиру. Ну, будь-яка, скажімо, така звичка, яка нам нав'язана сьогодні, там це є одна з таких звичок, але це, скажімо, більш корисна звичка. І саме це і є причиною їхнього, скажімо, такого рівня життя. Щоб ви не думали, що це мої вигадки, от просто вам витяг з Вікіпедії. Там, де я хотів саме зазначити, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу, слухайтеся, доходу громадян пенсійного віку. І нам це сьогодні доступно. Кожному українцю також це сьогодні доступно. Такі компанії вже прийшли в Україну більше як 20 років і дають ті самі функції, виконують ті самі, скажімо, тобто виконують ті самі функції, дають ті самі можливості, як будь-якому європейцю. Тільки за рахунок того, що в нас це працює дуже, скажімо, невеликий період часу, в нас зараз найкращі умови і дуже лояльне відношення саме от до клієнтів, до консультантів і до, в принципі, людей. Умови, повірте, якщо ви почитаєте умови десь в Європі чи в іншій якійсь країні, яке відношення страхових компаній до клієнта, там зовсім все по-іншому. І будучи, скажімо, працівником, ну, назвемо це так, страхової компанії, там відношення також зовсім інше, і зовсім інші виплати. Менше з тим, бо щось я трошки вже не в ту сторону йду, але таке, це вже в другій частині поговоримо. Хотів сказати, якщо заставити себе відкладати хоча б 10% від свого прибутку, <clears throat> будь-якого доходу, що нам може це дати? Візьмемо, до прикладу, хоча б, ну, 68 гривень в день. Погодьтеся, це, в принципі, копійки. Бутилка пива, там кава з круасаном чи без, в залежності, де ви її купуєте. Щоб виробити в собі звичку відкласти ці кошти або кошти рівносильні цим, скажімо, в деякій мірі непотрібним речам, такі як пачка цигарок, до прикладу, це навіть не повна. Що нам може це дати протягом довгого періоду часу? 68 гривень в день. За рік це вже буде 25 тисяч. Якщо 25 тисяч, в принципі, вже непогана сума, так, погодьтесь. А якщо ці кошти відкладати собі протягом 30 років, ми би самі собі без зайвих зусиль просто виробити таку звичку. Як, скажімо, людина, яка курить, звикла курити. Людина, яка там, не знаю, ну, є якась, можливо, корисна звичка, яку люди собі, скажімо, мають, займаються спортом щодня, до прикладу, так? Так само тут навчись просто відкладати собі одну невелику частинку від свого доходу, і за 30 років ти сам собі зможеш накопичити суму рівно 750 тисяч гривень. Це вже, в принципі, непогано, погодьтесь. Але якщо ми будемо, скажімо, ці кошти накопичувати в найнадійніших, скажімо, перевіреніших, найдостойніших компаніях, таких як компанії страхування життя, у нас є дві можливості, точніше, вони надають дві основних функції. Перша функція – це накопичення, і саме за рахунок, скажімо, того, що вони працюють по системі складного відсотка, саме за рахунок складного відсотка вони нам дають більше як втричі, скажімо, більшу суму, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Тобто, якщо ми будемо відкладати 25 тисяч гривень в рік, протягом 30 років ми би самі собі відклали 750, а за рахунок складного відсотка страхова компанія нам виплатить 3 мільйони гривень. Погодьтесь, непогана сума, якби сьогодні дали би кожному пенсіонеру. Так як, в принципі, 30 років не маленький період часу, за цей час може статися з консультантом, з клієнтом, точніше, з клієнтом страхової компанії будь-які випадки, які можуть, скажімо, збити його або його сім'ю з ніг. Отже, які дає захисти саме страхова компанія, того вона і називається страховою. В разі настання смерті клієнта страхова компанія робить виплату рівну тій сумі, яку би він сам собі накопичив протягом цього періоду часу. І це не має значення, чи це сталося на першому році, чи це сталося на 20-му році. В разі виникнення трагічної смерті, тобто нещасного випадку, сім'я клієнта отримує суму втричі більшу, тобто 2 мільйона 250 тисяч гривень. В разі настання непрацездатності клієнта, клієнт отримує суму в 2 мільйона 250 тисяч гривень або відсоток від цієї суми, якщо непрацездатність часткова. Поясню, якщо втратили палець, <clears throat> буде виплата 10%. Не дай Боже, десь переламали хребет, людина непрацездатна або дві ноги, буде сума рівна 2 мільйони 250 тисяч гривень, плюс дуже великою перевагою є саме страхових компаній, коли вони звільняють свого клієнта від подальших проплат договору. Отже, вони самі накопичують клієнту на старість. І, відповідно, по закінченню договору клієнт отримає виплату, ніби він сам собі накопичував, з відсотками, зі всім. Так, також страхові компанії надають різного виду медичні захисти, там переломи, травми, опіки, важкі пологи. Ну, практично від цього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити договір до кінця його існування. Якщо у когось виникли якісь питання протягом моєї презентації, буду радий на них відповісти по закінченню саме другої частини. Я виділю трохи часу і дам змогу, скажімо, задавати свої питання. <clears throat> На сьогоднішній день в Америці вже більше 80% застраховано людей, так як я казав, що там працює страхові компанії працюють переважно, ну, такі топи, скажімо, більше як 150 років. В Європі на сьогоднішній день більше як 200 років працюють страхові компанії, відповідно, там 90% населення застраховане. В Україні, так як страхові компанії прийшли до нас зовсім недавно, трошки більше 20 років, на сьогоднішній день там тільки 2% населення застраховано. Тобто у нас 98% населення не застраховано і немає таких програм. Я вам більше скажу, більшість з них навіть не чули ніколи про це. Тобто є ринок, є кому пропонувати. Як ми співпрацюємо, які, скажімо, ми даємо умови і які, що ми, скажімо, пропонуємо людям, як заробляти з нами гроші. Ми, я, мої колеги, ми не являємося страховою компанією. Ми є посередником. І, відповідно, наша основна функція – надавати якомога більшій кількості людей інформацію. Ми надаємо інформацію, ви в майбутньому, якщо захочете також з нами співпрацювати, ми цього всього навчаємо. Клієнт або погоджується, або не погоджується. Якщо клієнту сподобалося, ми разом з ним заповняємо заяву, підбираємо договір на, скажімо, зручну йому суму, клієнт його проплачує, тобто ложить собі кошти на рахуночок. Страхова компанія, в свою чергу, виписує клієнту поліс страхування і відсилає поштою. Нам же страхова компанія за такого приведеного клієнта платить свій відсоток. Які відсотки, як вони працюють, зараз поясню. Є дві основні умови, щоб стати нашим партнером. <clears throat> Перша з них – це безпосередньо бути клієнтом, тобто мати собі такий поліс страхування, тому що, погодьтесь, нелогічно комусь щось пропонувати, якщо в тебе того немає. Друга умова – відвідати стартап-семінар, який відбувається раз в місяць, це дводенна подія, яка, скажімо, дуже сильно навчає і повністю покрокову інструкцію дають там професіонали, співвласники, люди вже на директорських рівнях, скажімо, як працювати і що для того треба робити, щоб це було ефективно і буквально з перших днів вже можна бачити результат.
Це більше, так скажемо, принцип прямих продаж. Ми ж ставимо акцент саме на побудові мережі, тому що всі найбільші кошти, найбільші бізнеса, вони завжди будують мережі. Мережі ВОК, АТБ, будь-які інші, які у вас є в місті, там, до прикладу, там, якісь магазини, завжди будуть більше заробляти, ніж один магазин, скажімо, десь в дворі або там одна заправка десь на околиці. Ми будуємо мережу з людей. Ви запропонували двом-трьом людям, вони погодились також, захотіли заробляти разом з вами. Це вже початок вашої мережі, і люди, які приведуть, тобто ваші консультанти, які приведуть решту людей, тобто ви від них також будете мати свій, скажімо, плюс, свій відсоток, і відповідно на цьому і побудована, скажімо, наша система. Система доволі таки відома, системою цією користується дуже багато, скажімо, пірамід, лохотронів і тому подібне. Дуже велика різниця є скажімо, в пірамідах і в компаніях, скажімо, які існують більше 150 років. Піраміди зазвичай це компанії одноденки, їх називають. Максимум, яка існувала в світі, здається, 3 роки. І то це тільки на початках від засновника піраміди. Якщо ви цікаво розібратися, чому це не ця компанія, яку ми пропонуємо, не є пірамідою, які є, скажімо, докази цього всього, це ми також можемо надати. Самі можете полистати або спитати в нас. Вибір за кожним. Отже, прийшовши до нас в компанію, ви стаєте нашим партнером. І, відповідно, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні ваша ставка буде 18%. Відповідно, з кожного клієнта приведеного ви будете мати 18%. Візьмемо, до прикладу, такого самого клієнта на 25 тисяч гривень привели, з нього ви будете мати 4,5 тисячі гривень. <clears throat> Продали полісів на 40 тисяч гривень, ви вже будете консультантом другого рівня, і ваш відсоток буде 24 на цьому рівні. І за такого самого клієнта в 25 тисяч гривень ви вже отримаєте 6 тисяч. Відповідно, далі буде третій рівень. До третього рівня це вже, скажімо, ви вже можете йти як сам, якщо ви не навчитеся до цього часу будувати команду, так і, в принципі, з командою. Тому що по-любому у вас протягом цього періоду, поки ви будете йти до третього рівня, з'явиться команда. Хоча б, до прикладу, візьмемо команду з 5 людей, ви один з них. У вас появиться там два консультанта другого рівня, два консультанта першого рівня. Так як у вас на третьому рівні вже буде відсоток 35%, між ними ви будете мати різницю в відсотках. До прикладу, нехай за місяць часу консультанти другого рівня, консультанти першого рівня приведуть клієнтів на 100 тисяч гривень. Двойки на 100 тисяч і одинички на 100 тисяч. Між двійками, між консультантами другого рівня і вами буде відсоток, тобто різниця в відсотках 11. Тобто з них ви отримаєте за місяць 11 тисяч гривень просто пасивного доходу. Ви там де-не-де будете допомагати, можливо, щось проконсультуєте, можливо, допоможете скласти договір. Ну там же трошечки вони вже будуть, скажімо, такі більш навчені. Коли ті самі одинички протягом цього періоду часу, протягом місяця, приведуть вам так само клієнтів на 100 тисяч гривень. З ними вже різничка більша буде, 17%. Але з консультантами першого рівня вам трошки більше прийдеться попрацювати. Відповідно, ви отримаєте 17 тисяч гривень за їхню роботу і за вашу, в принципі, частково. Але це за місяць часу ви жодного клієнта не привели в компанію. Це все працювала вже ваша, скажімо, структура, ваша мережа. І отже, за місяць часу ви можете вже на початках заробляти 28 тисяч гривень пасивного доходу. Це просто де-не-де колись провести, допомогти бесіду, щось проконсультувати, підказати. Так як в нашій компанії є третій, так і є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. Єдина різниця, що в нашій компанії єдина, ну, наша компанія єдина в світі, яка дає консультантам при виході на восьмий рівень стати співвласником нашого посередника і розділяти чистий дохід компанії в відсотках між усіма співвласниками. Скажімо так, восьмий рівень – це, скажімо, коли вже це вже ваш бізнес, це вже ваша справа. І в разі, там, не дай Боже, якщо з вами щось стається на восьмому рівні, коли ви вже співвласником, ваш бізнес передається в спадок. І, відповідно, ваша сім'я отримає повністю всі права, повністю всі доходи, які дає ваша мережа, ваша структура, і вони будуть до кінця життя забезпечені люди, скажімо так. Отже, рекомендую розібратися, рекомендую, скажімо, вникнути більш детально, кого цікавлять деталі, кого цікавить, скажімо, можливо, гарантії, можливо, в когось якісь сумніви. Пропоную просто або зв'язатися, або написати мені в особисті, я буду завжди радий відповісти.